Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка про розумне каченя. Ірис Ревю. Каченя Ліль жило чудовим життям, раділо усьому доброму і намагалось уникати поганого. Щоправда, останнє виходило не завжди. Ось, наприклад, якось каченя посварилось із цуценям Бобіком. Що ж такого сталося? Все почалось під час сніданку. Каченя Ліль помило лапки, одягнуло фартух, зовсім такий, як носять всі дітки, і почало їсти з гарної тарілочки, що стоїть під кущем. А цуценяті Бобіку було нудно, і він вирішив пограти з каченям. Бобік усіляко відволікав каченя від сніданку. Він корчив пики, тихенько підштовхував його, голосно гавкав просто у вухо. Образилось каченя.
Бобіку, ти ж поїв, а мені поїсти спокійно не даєш.
Розгнівалось каченя.
Іди до своєї буди, я на тебе образився.
Сказав Ліль. Пішло сумне цуценя додому. Каченя спокійно доїло свій сніданок, але образа чомусь залишилась.
Ох, як мені позбутись цієї неприємної образи?
Подумало каченя. І тут йому на думку спала досить гарна ідея. Ліль узяв невеликий пакет і поклав у нього свою образу. Образа якраз влізла у пакет. До самого вечора каченя ходило з цим пакетом, а перед сном узяло та й викинуло його на смітник. Там образі саме місце. Наступного дня каченя гралось із цуценям, ніби нічого не сталось. До того ж, з самого ранку цуценя попросило пробачення. День був чудовий, а вечір іще кращий. Як тільки стемніло, каченя й цуценя розійшлись по хатах.
Всім тим діткам, які носять образу з собою, каченя просило особисто передати, що вони теж поклали образу в мішок і віднесли на смітник. Каченя всім радить, що образи носити немає чого. Ось така вийшла казка. А зараз прийшов час спати. Добраніч. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.